Привіт, любі, дорогі мої Терези! Це підказки від ангелів для вас. Підказки для вас на березень місяць 2024 року. І що це будуть за підказки? Це підказки по 7 сферах вашого життя. Перша сфера – це сфера реалізації, за яку відповідає планета Сонце. І ангели, попросимо ангелів, щоб дали підказки вам, що допоможе вам в березні реалізувати свої цілі і плани. Друге – це планета Місяць, яка відповідає за ваші інтуїцію, за ваші такі інтуїтивні здібності, наскільки ви чуєте свою інтуїцію, тобто маєте таку чуйку. І попросимо ангелів, щоб дали підказку, що допоможе вам в березні місяці чути свою інтуїцію. Третя сфера – це кохання, стосунки. І за сферу кохання, за сферу стосунків відповідає у нас планета Венера, планета всього прекрасного, красивого, краси, любові. І четверта сфера – це сфера, за яку відповідає планета Марс. І це те, що дає вам силу. Отже, ангели підкажуть сьогодні вам, що вам дає силу в березні місяці, що вам буде давати енергію, силу. І п'яте – це планета Юпітер, яка відповідає за ваш успіх. І попросимо ангелів з Юпітера, <laughs> щоб дали вам підказки, які дії, що буде допомагати вам досягати успіху в березні. І також ще шоста сфера вашого життя, за яку відповідає Меркурій, і це те, що допоможе вам проходити такі кармічні уроки вашого життя. І також сьома, така заключна сфера вашого життя, за яку відповідає планета Сатурн, що вас отрезвляти буде, що вас буде заземляти і так <laughs> буде давати вам такий тверезий погляд на життя. І так, давайте попросимо ангелів, щоб ви дали підказки вам, дорогенькі Терези, на березень місяць у цих всіх сферах вашого життя. А поки я тасую колоду карт, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості. І нехай ваша щедрість до вас повертається в тисячі-тисячі раз примноженою.
Дякую вам, дорогенькі, мені дуже приємно. І так, перша підказка. Планета Сонце, яка відповідає за вашу реалізацію. Що ж допоможе вам реалізуватися в березні місяці? І це навчання, коли ви будете навчатися чомусь новому. І також це ваша мудрість, коли ви з такою мудрістю будете підходити до своїх бажань, до цілей, до яких ви йдете. Такі підказки, що вам треба проявляти мудрість, збирати інформацію. Якщо вам треба ще чогось навчитися, ідіть вчіться, або ідіть до спеціалістів, які вам допоможуть у вашій справі, у вирішенні ваших справ, які будуть вам допомагати йти і реалізовувати свої якісь проекти, цілі, такі бажання, мету чи бізнес, щоб спеціалісти вам допомагали. Така, знаєте, підказка проявити мудрість. І так, наступна сфера – це за яку відповідає місяць, планета така таємниці, планета інтуїції, коли ми в таких, знаєте, бігах <laughs> щоденних турботах, і ми не маємо часу прислухатися до своєї інтуїції, до такого тоненького голосочка. І треба обов'язково навчитися, тому що це дуже важливі підказки від ангелів. Ангели якраз говорять з нами через інтуїцію, через канал інтуїції, який часто ми самі собі перекриваємо такими просто повсякденними турботами і не слухаємо, відганяємо цей голос, такий тоненький голосок, який нам щось підказує, а ми його не хочемо слухати. І так, яка підказка, що допоможе вам, Терези, в березні місяці почути голос інтуїції? І це коли ви будете між друзями, будете спілкуватися, це карта спілкування, коли у вас буде багато комунікації, і ви будете чути ту потрібну інформацію, яка вам буде дуже необхідна. І ви це почуєте через людей, через інших людей ви почуєте оцей голос інтуїції і оці підказки, які вам дуже будуть необхідні в березні місяці. Так, наступна планета Венера. Планета всього-всього прекрасного, всього красивого, планета такої розкоші і задоволення. Це планета задоволення, коли смачно, коли так уютненько, комфортно, коли ви радієте життю всього такого прекрасного, чудового, коли вас люблять, коли ви любите. І так, що вам допоможе у стосунках? В стосунках з собою, з іншими людьми, в коханні. І це карта терпіння такого, коли ви знаєте, що ви себе от не шкодуєте І боретеся з собою, вирішуєте проблеми інших людей і забуваєте про себе. Ви себе постійно підганяєте, і як та конячка вже в милі в піні, але її ще б'ють, її ще вижимають послідні соки. Ви займаєтеся всім навколо, вам треба всім допомогти, вам треба всюди бігти, і батькам, і дітям, і чоловікові, і подругам, і всім, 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 і колегам на роботі. Ви всіх для всього робите, всім допомагаєте, забуваєте про себе. І що Венера хоче вам сказати? Ангели з прекрасної планети Венери хочуть вам сказати: дорогенькі, давайте подумаємо про себе, давайте залишимо всіх в спокої, підемо і наповнимо себе красою і енергією. <laughs> Полюбіть себе, зупиніться. Або якщо вас це надихає, зробіть шопінг, купіть собі якесь красиве плаття і подумайте про себе, що ви хочете в даний момент. Умійте сказати ні, побалуйте себе, побалуйте себе. Тут про те, що щоб у вас не боліла голова, щоб ви не отак от ваша душа не виглядала отакою. Побалуйте себе, посміхніться, сходіть на якісь процедури, просто відпочиньте, зробіть собі якусь ванну гарну з листочками троянд, зі свічками, побалуйте себе, послухайте і зробіть собі приємно щось. Якщо вас надихає, ви можете приготувати щось смачне і посидіти з романтичною вечерею з чоловіком, з дітьми, якщо ви сім'я. А якщо ви, наприклад, шукаєте пару, що вам допоможе тут знайти пару? Це коли ви зупинитеся, і така бізнес-леді трошки зупиниться і побуде маленькою дівчинкою. І тоді ви знайдете оце кохання, тому що мужчини можуть вас просто не щитувати вашу таку жіночу енергію, тому що ви така строга і дуже така на вигляд, як сувора вчителька. А вам треба транслювати енергію такої маленької дівчинки, яка, звичайно, щаслива, весела і радісна. І тоді у вас є багато шансів, більше шансів зустріти свою половинку. І так, якщо вас запрошують на побачення, ходіть <laughs> і будьте там такою милою дівчинкою, не строгою леді. Так, і четверта сфера Терези для вас – Марс. Це планета, яка відповідає за вашу силу, за те, що вам дає силу. І що ж вам буде надавати силу в березні? В березні вам буде давати силу і процвітання, і ваша сила в інформації. І в такій чіткості, коли ви чітко збираєте інформацію, це ваші шанси. І ви аналізуєте, структуризуєте ці всі шанси, всі можливості, тому що це така підказка, коли вам будуть давати шанси. І якщо ви чекаєте на якусь інформацію, до вас прийде багато інформації, і вам треба буде робити вибір і не пропустити оцей шанс свій. Тобто чітко і ясно відстежувати всі знаки, відстежувати всі, бути дуже уважним. От головна підказка – це бути уважним і не прогавити свій шанс. Якщо ви хотіли йти вчитися, і ви чуєте, що десь є дійсно якесь навчання таке, що ви хотіли, чи якась ще така робота, яку ви хотіли, щось, що ви шукали, і зараз прийде оця інформація, так що зчитуйте інформаційне поле, відслідковуйте в березні місяці, що до вас, яка інформація приходить, і прийде до вас потрібна інформація, і тут треба буде чітко відстежувати, потрібно вам, не потрібно. Тобто, коли, наприклад, буде сильний потік інформації, ви аналізуєте цю інформацію. Така підказка, і це буде вам давати силу. Якісь нові навички, те, що ви хотіли ще чогось навчитися, чи чекали якусь інформацію. Це все вам прийде, і у вас буде енергія, і ви такі, а, це моє, от того я чекала. Власне, в березні це прийде до вас. Так, п'ята сфера – це Юпітер, планета Юпітер, яка відповідає у вас за успіх. Що ж принесе успіх вам, Терези, в березні, які дадуть підказки нам ангели? Ангели дають підказки у вигляді жінки, королеви булав. І це означає, що вам треба, коли ви запалитеся чимось, вам потрібно буде багато енергії. І тут важливо, щоб ви дійшли до свого успіху, балансувати свою енергію, не розпилятися, дуже чітко пропрацювати свій план, зробити структуру. І якщо ви дуже багато чим займалися і вас ні на що не ставало, то, власне, оця людина, вона вміє розставляти пріоритети і братися за ті справи, які вже треба вирішити, і нічого не відкладати. Тобто енергії для досягнення успіху вам треба буде дуже багато. І так, шоста сфера життя, за яку відповідає планета Меркурій, це Це те, що допоможе вам проходити ваші кармічні уроки життя в березні. І що вам допоможе проходити ці кармічні уроки, ангели зараз нам підкажуть. Так. І ви будете проходити через свої страхи, через страхи в вашій голові і ваші обмежуючі такі установки. Ви самі собі чогось не дозволяєте. І оці кармічні уроки, що ви в якихось тисках, можливо, ви у дуже великій залежності від якоїсь людини, від якихось обставин, або навіть від людей, і вам це не подобається, але у вас закриті очі, ви в страхах, і ви не можете вирватися із цієї життєвої ситуації. Кожен зараз подумайте про свою ситуацію, чи в бізнесі, чи в житті, в якісь такі є моменти, які вас, ви як в такому, знаєте, як тюрма, яку ви самі себе посадили. Можливо, це ви просто в своїх думках себе зажали і ні-ні-ні, я ще там все не знаю, я ще не вмію, я ще, чи я недостойна, недостойний, тому що розклад в мене для жінок і для дітей. І отакі ваші внутрішні установки, вам треба їх в собі пропрацювати. І зрозуміти чітко, якщо вам ще щось треба, то ще підіть чогось довчіться. Але ідіть, не сидіть у своїх страхах. Якщо вам заважає якась залежність, не бійтеся сказати ні. І це про те, що зніміть оті окови, вийдіть із цієї зони некомфорту, тому що тут некомфортна зона у вас. І ваші кармічні уроки дані вам, будуть вам даватися до тих пір, поки ви не знайдете в собі сили сказати ні, заявити про себе, показати всім своє обличчя. І тут про ваше проявлення, сказати ні, я так хочу так, заявити так щиро, відверто наважитися і сказати, що вам самій собі чи самому собі сказати, я це можу. Це не обов'язково. Оці такі установки, які вас обмежують, вам треба пропрацювати. Такі ваші кармічні уроки. І поки ви їх не пройдете, далі у вас немає розвитку. Можливо, це і залежність така від сім'ї, вас щось не пускає, вас дуже контролюють, вас зажимають, і ви не знаєте, як з цього вирватися. Тому що у вас руки зав'язані, очі, але ноги у вас вільні. Перешкод нема, ви можете легко йти, тільки вам треба собі це дозволити. Дозволити собі І тоді піде у вас в житті прогрес. Це нелегко, це так страшно, але вам це треба зробити, тому що будете ходити по колу сансари постійно, безперервно. Так, Сатурн – це планета, яка відповідає за <laughs> оце таке, що вас буде отрезвляти в березні, що буде вас заземляти. Це остання сфера вашого життя, і які підказки вам дає Всесвіт. І це комунікація з людьми. Якраз багато спілкування, коли ви будете виходити на люди, якщо вам треба було щось заявити про себе, виступити. Можливо, ви там починаючий блогер, і вам треба про себе заявити, виступити перед людьми. І це якраз буде вас так заземляти, а заземляти це означає, що буде вам приносити дохід, якщо ви дозволите собі, і от дійсно по оцій карті, коли ви собі дозволите заявити про себе, сказати людям, це карта комунікації, коли ви про себе заявляєте. І це буде вас заземляти, надихати, тому що заземлення – це є матеріальний світ. Не відірватися, не жити в якихось таких примарних ілюзіях, а заземлитися, тому що планета Земля, на якій ми живемо, це і є оця матриця, як ми називаємо, і такий матеріальний світ. Бо матриця від слова матерія, матеріальний світ. Тому що десь там далеко в думках ми дуже сміливі, такі дуже сильні, все вміємо, все знаємо. А коли приходиться дійсно діяти, не тільки мріяти, насправді уже матеріальний світ жорсткіший, і він потребує такого заземлення і проявлення себе. Ось такі у вас підказки від ангелів на березень-квітень 2024 року. А я вас люблю, обнімаю і від себе бажаю вам прекрасного початку весни, чудового настрою, любові. Любіть себе, даруйте любов усім, кого ви любите, своїм близьким. І нехай ваша любов, ваша щедрість вертається вам сторицею. Обіймаю вас, дорогенькі, і до нових зустрічей!